Шановна громада, ворог продовжує свою війну проти цивільного населення. Сьогодні ворог завдав удару по залізничному вокзалу в місті Шостка, де перебували в цей час цивільні люди. Ворог завдав удару по приміському потягу, внаслідок чого було поранено багатьох людей. Наразі маємо інформацію про сімох постраждалих, які доставлені до лікарні. Серед них одна людина у важкому стані. Під час проведення рятувальних робіт було завдано повторного удару по тій же ЖД станції. Наразі атака триває, проводяться відновлювальні роботи, рятувальні роботи з урахуванням безпекової складової. Розгорнуто роботу оперативного штабу для злагодження спільних дій, надання допомоги, ліквідації наслідків. Через ворожі обстріли знеструмлена частина міста Шостка і частина Шосткинського району. Органи державної влади спільно з органами центральної виконавчої влади, з територіальної громади, ДСНС, поліції, громадськими організаціями максимально долучена і проводить роботу по ліквідації наслідків, надання допомоги і по відновлювальним роботам.